Розберемо ім'я Георгій за древньослов'янською буквицею. Буквиця Г. Глаголів. Це передача знань, передача відчуттів, передача знань з відчуттями. Як впливає дана буквиця на власника? Людина гарно вміє передавати знання. Може бути ректором, вчителем, людина, яка виступає з трибуни, диктором на радіо. Це все, що ми слухаємо, що несе якийсь багаж знань. Передача знань з відчуттями. Есм – це багатомірність, багатопроявленість, вміння сприймати багатовимірні світи. Це як впливає на людину? Ну, людина вміє робити багато справ одночасно. Онь – божественна структура, яка нами частково або частично сприймається. Описання Бога. Так? Ну, якщо це описання Бога, звичайно, що ми Бога так частково або частично розуміємо. Уявіть собі, що дана буквиця, тут людина живе в центрі цієї буквиці. Так? Ми її до кінця не розуміємо. Ось так впливає буквиця Онь на власника імені. Рци – форма мови, яка змінює інформаційне поле людини. Або реалізація творчого потенціалу. Як впливає дана буквиця на власника? Може реалізувати свій творчий потенціал, може своїми словами загнати іншого співрозмовника в ступор. Ще дана буквиця має таку образність, як розграничення. Так? Як впливає на власника? Ну, людина вміє розграничувати ті чи інші речі. Так, ось твоє, а ось моє. Так буде порівну. Ну, вміння розграничувати або робити границі. Так, ось так. Якщо ми поділимо цю земельну ділянку, буде всім добре. Так? Буквиця знову Г. Це глаголь. Глаголь, як я казав, що це є передача знань, передача відчуттів, передача знань з відчуттями. Значить, дві букви Г говорять нам про те, що людина гарний оратор. Так? Іже. Іже – це всесвітні потоки, які льються на нашу землю у вигляді променя. Як впливає дана буквиця на людину? Людина працює в потоці, розуміє, що таке потік. Буквиця Й – це інда. Інда – це завжди про щастя. Щастя і задоволення. Як вона впливає на власника? Ну, людина вміє творити добро, вміє створити щастя, свято, праздник.